Доброго дня, шановні нікопольці та мешканці Нікопольського району. Мене звати Безгодов Тарас, я фізичний терапевт і працюю з проблемами опорно-рухового апарату, з покращенням рухової активності, з захворюваннями кістково-м'язевої системи. Я займаюся апаратною фізіотерапією, я займаюся мануальною терапією, я займаюся лікувальним масажем і я призначаю своїм пацієнтам терапевтичні вправи. Також ми працюємо з низкою, з категорією військових. В нас є радіальна ударна хвильова терапія, яка застосовується в плані лікування келоїдних рубців, які утворюються після вогнепальних поранень та призводять до контрактури або обмеження руху у суглобах. Маємо прибор для радіальної ударно-хвильової терапії. Це сучасна доказова методика, побудована на принципу ефекту механотрансдукції. І використовується при таких захворюваннях, як латеральні і медіальні епікондиліти або запалення локтю, як тендинопатії м'язів плечового суглобу, як хвороба Шлаттера, порушення діяльності колінного суглобу, як п'яткова шпора або плантарний фасциїт, таких захворювань, як ахілобурсіти. Також використовуються у лікуванні сечокам'яної хвороби, лікуванні хронічного простатиту. Також використовується цей метод і в урології також. Принцип дії цього пристрою – це вплив інфразвукової хвилі на сполучну тканину нашого опорно-рухового апарату. В даному контексті мається в першу чергу захворювання зв'язкового апарату та сухожилів м'язів. Очікується від цього впливу наступний ефект: скорочення запального процесу, васкуляризація структур або покращення кровообігу у сполучній тканині, а також руйнування кальцинатів, які утворюються в процесі відновлення або проліферації у сполучній тканині. Загалом людина проходить від п'яти до семи сеансів. Користь від цього лікування в порівнянні з, до прикладу, стандартними ін'єкціями глюкокортикоїдів полягає в тому, що ми маємо не тільки ефект скорочення запального процесу, зменшення больової симптоматики, а також ефект відновлення сполучної тканини.
А, як ми знаємо, глюкокортикоїди, такі гормональні препарати, часто вживати не можна, тому що вони призводять до ранішнього старіння тканини сполучної, а також для, до активних дегенеративних змін. Тому ця методика може бути дуже класною альтернативою лікування зазначених хвороб. В плані лікування хронічного простатиту зазначається наступний ефект. Це покращення функції передміхурової залози за рахунок покращення кровообігу і руйнування кальцинатів, які утворюються також в процесі проліферації. Дуже добрий терапевтичний ефект ця процедура показала при лікуванні фіброзного целюліту. Дуже добре покращує стан шкіри, і це відноситься в першу чергу до жінок середнього віку. Вплив інфразвукової волни хвилі покращує стан фіброзних перегородок, які з віком скорочуються та утворюють ефект апельсинової корки. Запрошую вас на лікування у місті Нікополі, вулиця Івана Мазепи, дев'ятнадцять А, район еліт-клубу. Час роботи з восьмої тридцяти до дев'ятнадцятої тридцяти, окрім неділі, усі дні.